Вітаємо вас, шановні колеги! Сьогодні ми презентуємо підручник «Українська мова та читання» у двох частинах для третього класу закладів загальної середньої освіти. Авторами підручника є Тимченко Лариса Іванівна та Коченгіна Мар'яна Вікторівна. Ми, як автори підручника, маємо досвід роботи вчителями початкових класів, неодноразово створювали підручники та посібники для здобувачів початкової освіти, були авторами методичних рекомендацій для вчителів, які працюють в перших-четвертих класах, для батьків здобувачів початкової освіти. Наш підручник для третього класу є логічним продовженням підручника для другого класу. Навчальний матеріал розроблено відповідно до чинних нормативних документів, які регламентують зміст освіти в початковій школі, а саме згідно з державним стандартом початкової освіти, а також типовою освітньою програмою для третіх-четвертих класів, розробленою під керівництвом Олександри Яківни Савченко, ми враховували саме програму для третього класу. Під час визначення структури підручника, добору текстів, художніх, науково-художніх, інформаційних, добору вправ і завдань, ілюстрацій, ми також враховували актуальні вектори функціонування початкової освіти, а саме реалізацію концепції медіаосвіти в Україні, необхідність впровадження стратегії розвитку читання на період до 2032 року та багато інших. Також ми враховували психоемоційний стан наших дівчаток і хлопчиків, які здобувають освіту в умовах воєнного стану. Шановні колеги, наш підручник складається із двох частин. Перша частина – це українська мова, і друга частина – це читання. Формування ключової компетентності, вільне володіння державною мовою відбувається на уроках як мови, так і уроках літературного читання через читання текстів різних видів, мотивування здобувачів освіти до висловлення своїх думок і формування відповідних умінь та навичок, виховання художнього смаку, збагачення словникового запасу, урізноманітнення пізнавального та життєвого досвіду, виконання вправ і завдань різного рівня складності, в тому числі і на засадах компетентнісного діяльнісного підходу. Як текстовий матеріал для вправ першої частини підручника застосовувалися твори усної народної творчості, це загадки, прислів'я, лічилки, А також твори та уривки з творів українських письменників і письменниць, сучасних та класиків і зарубіжних митців слова. А саме це були твори та уривки з творів Бориса Грінченка, Тараса Шевченка, Панаса Мирного, Олени Пчілки, Олександра Копиленка, Сашка Дерманського, Григорія Фальковича, Ганни Макуліної та багатьох-багатьох інших. Ми застосовували також твори гумористичного характеру, інформаційні пізнавальні тексти про природу, історичне минуле країни, космос тощо. Вивчення нового мовного матеріалу відбувається переважно через застосування вправ та завдань конструктивного, творчого та комунікативного методів із застосуванням навчального діалогу. Навіть перші сторінки підручника – це повторення вивченого в другому класі, містять вправи, завдання конструктивного, творчого та комунікативного методів. Також учням та ученицям, хоча вони й навчаються в третьому класі, але все одно діти пропонуються завдання ігрового характеру, а також вправи та завдання, що передбачають само- та взаємоперевірку, компетентнісно зорієнтовані завдання для розвитку усного та писемного мовлення. На сторінках підручника неодноразово учням пропонується право вибору, яку вправу вони хочуть виконувати. Друга частина підручника – це підручник читання. Для формування та розвитку читацької компетентності застосовуються такі методи, які можуть бути реалізовані через текстовий матеріал. Це читання, аналіз тексту, це образів персонажів, сюжету, композиції, перетворення літературного тексту в інші види мистецтва, літературно-творчого, ігрового, метод проєктів та багато інших. У підручнику представлено тексти, що, окрім всіх програмових вимог, є безумовно цікавими для дівчаток та хлопчиків. Моніторинги формування читацької компетентності, які проводилися раніше в нашій країні, засвідчили, що, на жаль, в підручниках, які були раніше, не завжди враховуються інтереси хлопчиків та дівчаток. І тексти, які містили колись підручники, вони були переважно цікавими для дівчаток. Тому ми намагались зібрати тексти, які будуть однаково цікавими і для дівчаток, і для хлопчиків. І це не обов'язково дівчаткам про дівчаток, хлопцям про хлопчиків. Ні, хоча і такі тексти у нас є. Далі, ми Орієнтувались також на такі критерії. Тексти мають бути пізнавальними, розважальними, безумовно, вони не повинні містити травматичний зміст. Що це таке? До війни у нас багато було текстів про повну родину, тато, маму, головні персонажі. На сьогодні тексти нашого підручника, де саме головними персонажами був тато або була мама, ми вилучили, тому що ви розумієте, що не у всіх дівчаток наших і хлопчиків сьогодні є тато і мама. У підручнику реалізовано і тематичний підхід. Що це таке? Це рубрика «Мілування красою рідного слова». Ця рубрика у нас зустрічається тричі. Ми пропонуємо учням ліричні твори, поетичні твори про осінь, зима, весна. Також у нашому підручнику є така наступна лінія, це лінія тема про дитячу гру. Ця тема розпочинається теж на перших сторінках підручника другої частини, після того, як діти опрацьовують матеріал про важливість медіаосвіти, медіаграмотності. До них запитання, які ігри ви граєте, навіщо м'яч, які ігри можна грати з м'ячем. Далі ця лінія реалізується, коли діти знайомляться з творами усної народної творчості, лічилки, далі мирилки, це теж потрібно для ігор. Далі знайомляться з тим, як грали їх однолітки колись, і знову так далі, далі. Тобто майже в кожному розділі є тексти, твори, де йдеться про дитячу гру. На сьогодні ця тема теж надзвичайно важлива і для соціалізації дитини, і для її емоційного розвитку, і для мовленнєвого, пізнавального, культурного, інтелектуального. Третьокласникам і третьокласницям на сторінках нашого підручника пропонуються твори для читання. Це твори сучасних українських письменників Лесі Вороніної, Анатолія Григорука, Сашка Дерманського, Олесі Мамчич, Марини Павленка, Оксани Лущевської та багато-багато інших, а також твори українських письменників, класиків і всього два твори зарубіжних авторів. Тобто наш підручник містить саме наш вітчизняний зміст, це переважно твори, оповідання, казки, вірші наших сучасних українських письменників, які є дійсно цікавими для сучасних дітей. У підручнику реалізовано систему роботи з аналізу текстів. Як це представлено? Тексти, я зазначила, що вони безумовно різні, як про це йдеться в програмі. Після кожного тексту, незважаючи, це текст інформаційний, це текст художній, науково-художній, пропонуються запитання для аналізу. Іноді це буквально 3-4 запитання, а іноді це ціла система запитань, з допомогою яких вчитель може з учнями проаналізувати текст. Як правило, ми в підручнику розмістили, помістили найбільш такі складні запитання, які, можливо, вчителю буде важко так відразу підібрати. Виховання любові до України, до рідної мови здійснюється через ознайомлення з творами усної народної творчості, з літературними творами сучасних письменників, письменників-класиків, шляхом застосування прийомів, які формують у наших здобувачів початкової освіти уміння висловлювати свої думки, бути толерантними, не боятися казати відкрито і застосовувати правила спілкування. Сучасний красивий дизайн підручника і першої, і другої частини мотивують до навчання, допомагають учням та ученицям орієнтуватися на сторінках підручника. Інтерактивні завдання та вправи цифрової платформи EASY осучаснюють навчальну діяльність дівчаток та хлопчиків, які навчаються в умовах цифрового суспільства. Для реалізації політики безбар'єрності в освіті суспільстві в підручнику представлено ілюстрації та текстовий матеріал о дітях і для дітей з особливими потребами освітніми і взагалі для всіх дітей, які сьогодні навчаються і живуть в нашій країні, можливо, хоча і не в своєму рідному місті, але все одно вони спілкуються з дітками з особливими освітніми потребами. Наш підручник вийшов сонячний, добрий, іноді веселий, розважальний, красивий, завдяки тому, що, окрім авторів, над його створенням працювала велика кількість фахівців. Це редактори, це експерти, художники, фахівці цифрових технологій та багато інших. Ми усім дякуємо. І, шановні колеги, на цьому ми завершимо презентацію нашого підручника «Українська мова та читання» у двох частинах, третій клас для закладів загальної середньої освіти. До нових зустрічей!